Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
7 ранку в Україні. Команда ТСН із вами. Зараз у марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1 і про найактуальніше говоримо далі. Сьогодні, 12 листопада, знову діятимуть графіки відключення електроенергії. Обмеження триватимуть впродовж усієї доби. В більшості регіонів, зокрема графіки погодинних відключень світла, діятимуть із опівночі до 23 години 59 хвилин, обсягом від 2 до 4 черг. І крім того, також впродовж всієї доби діятимуть графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Суворі обмеження для усіх споживачів запроваджено щонайменше на кілька тижнів. Ситуація в енергосистемі складна, повідомляють в Укренерго. І зараз ремонтують окремі вузли, а це досить кропіткий і тривалий процес. У Держенергонагляді кажуть, маємо достатньо запчастин і вузлів для відновлення. Частину трансформаторів Україна виготовляє сама, решту купує в Європі. Утім, повністю проблему це не вирішує. Запас міцності енергосистеми зменшується, адже окупант посилив атаки на енергетику і майже щодня цілить як у станції, так і трансформатори. Тримання під вартою із можливістю застави у розмірі 136 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд учора по обіді почав обирати запобіжні заходи колишньому раднику екс-міністра енергетики Ігорю Миронюку, який в розслідуванні НАБУ фігурує під псевдорокет. За даними розслідування, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення. І через механізм «шлагбаум» контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. За даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів. Крім Ігоря Миронюка, у корупційній справі фігурують бізнесмени Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор «Енергоатома», Дмитро Басов та інші. І 5 із 7 підозрюваних затримано. Запобіжні заходи їм продовжать обирати сьогодні. Міндіч та Цукерман виїхали за кордон.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
У третю річницю звільнення Херсона напередодні місто відвідав Володимир Зеленський. Він зазначив, вже цієї п'ятниці буде проведено ставку стосовно ситуації у прифронтових містах, де, зокрема, ухвалять рішення щодо енергетичної безпеки Херсона та системи освіти міста. І також президент відзначив вчителів, лікарів, рятувальників та поліцейських, які щодня тримають життя у Херсоні. Зірку героя Зеленський вручив сину Олександра Гордієнка, фермера, що власноруч розміновував сотні гектарів землі та збивав із рушниці безпілотники. Він загинув на початку вересня цього року від ворожого дрона. Зеленський відвідав також одну із херсонських лікарень, де рятують людей, що постраждали від ударів артилерією та дронами. Її реанімаційне відділення розташоване під землею, і це дозволяє працювати у безпечних умовах. Такі підземні модулі мають вже 11 медичних закладів міста і нові будують.
Вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей. Провів сьогодні тут нараду з усіма, хто відповідає за безпеку. Також були наші військові сили безпілотних систем. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики. Урядовці допоможуть.
Отже, 3 роки тому синьо-жовтий прапор повернувся і до самого Херсона. Це був єдиний обласний центр, який вдалося захопити окупантам за час повномасштабного вторгнення. Місто було в окупації 8 місяців, але показало приклад партизанської боротьби. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна пригадала, як це було.
Це кадри, які довели до сліз навіть найміцніших. Цього дня 3 роки тому українська армія піднімає синьо-жовті прапори у звільнених населених пунктах правобережжя. Наймасовіші багатоденні гуляння охоплюють місто Херсон. Люди з синьо-жовтими прапорами радіють і доводять: Херсон чекав ЗСУ.
Окупація Херсонщини почалася з 24 лютого 2022 року.
Российскими подразделениями вооруженных сил взят под полный контроль областной центр Херсон.
Але в саме місто окупанти заходять 1 березня. Цей день обертається трагедією Бузкового гаю. Десятки тероборонців Херсона майже беззбройні, всі у цивільному, безжально розстріляні окупантами. Тіла вбитих тоді довелося збирати місцевим та ховати у братських могилах.
Ще молимося за хоробрих воїнів, спочилих новопреставлених.
Але трагедія у Бузковому гаю не зупиняє мужніх херсонців. Місто в окупації, але на центральній площі тисячі сміливих в синьо-жовтих прапорах. Ці мітинги росіянам вдалося зупинити, але не партизанський рух. У місті регулярно вибухали машини з окупантами. Вже в липні жителів Херсонщини попередили – місто в окупації не залишать. Ключову роль відіграють хаймарси. Надію дають удари по Антонівському мосту. Росія проводить імітацію референдуму, аби приєднати окуповані території. Але вже згодом окупанти роблять так званий жест доброї волі – тікають, а українська армія йде вперед. Їх зустрічають квітами та безкінечними обіймами. Окупанти підривають Антонівський міст, телевежу, стратегічні підприємства, розкрадають музеї. Але весь світ бачить, як сильно Херсон хотів цієї свободи. У Херсон поїхали поїзди, хоча після того ворог неодноразово розбивав і сам вокзал, і бив по вагонах з пасажирами. Місцеві радісно здирали плакати, які обіцяли, що Росія тут назавжди.
Молодці, хлопці, знімайте.
Звісно, в нашій пам'яті місто Херсон ось таке.
Шкварк класний.
Дуже тепле і кавунове, де плетуть сітки на площі, на колишньому постаменті Леніна, портрети наших героїв. Поруч з радістю від звільнення завжди йдуть розкриття злочинів Росії. Стає відомо про викрадення, тортури, катівні. У червні 2023-го Росія підірвала Каховську ГЕС. Херсон та села і містечка поруч пережили потоп. Місто накрила велика вода, але Херсону та прилеглим населеним пунктам з'їхалися допомагати люди з усієї України. Ці 3 роки свободи далися Херсону дуже дорого. Росія тероризує місто-герой постійними обстрілами, вбиває херсонців, руйнує їхні будинки. Але десятки тисяч людей тримаються за рідний Херсон. На під'їзді до міста довгі кілометри дороги накриті антидроновими сітками.
Ворог дістає FPV-шками та скидами до всіх районів міста і за його межі. Центральну площу, на якій люди святкували деокупацію, розбили авіабомбами та ракетними ударами. Але місто продовжує боротися і щодня доводить – Херсон – це Україна. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
РФ захопила три населені пункти в Запорізькій області, повідомив головком ЗСУ Сирський. І за його словами, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, під час жорстких боїв просунувся і захопив три населені пункти. Тож нашим оборонцям довелося відійти з позицій поблизу п'яти населених пунктів на Гуляйпільському напрямку, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Українські військові повністю вийшли з Успенівки та Новомиколаївки. Тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде із Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку росіяни вже заходять у саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів. І лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів. Запеклі бої тривають також і на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському, Лиманському, Північно-Слобожанському та Курському відтинках фронту. Усього ж впродовж минулої доби відбулося 206 бойових зіткнень. Увечері росіяни знову масово атакували Одесу безпілотниками. Місцеві жителі повідомляють про влучання у будинок. Область потерпає від ворога другу добу поспіль. Напередодні дрони окупантів впали в обласному центрі та Одеському районі. Пошкодили приватний будинок, а у Рені постраждав чоловік, що не добіг до укриття. Бив ворог і по цивільній інфраструктурі. Руйнувань зазнали енергетичні об'єкти, депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. На Харківщині напередодні дрон окупантів влучив у цивільну автівку. 70-річного жителя Козачої Лопані шпиталізували. Загалом за добу в області четверо поранених, троє з них у Вовчанській громаді, зокрема і 16-річний хлопець. Четверо поранених напередодні було і на Херсонщині. Росіяни обстріляли із артилерії Білозерку та Комишани. Постраждали двоє місцевих, а ворожі дрони полювали на людей в Херсоні. Поранень зазнали комунальник і літній чоловік, який їхав авто. І напередодні ворожі безпілотники атакували Васильківську громаду Дніпропетровщини, потрощені адмінбудівлі, кафе, приватні будинки та автівки. А в Нікопольському районі понівечено сільгосппідприємство, 12 осель, сонячні панелі, газові та електромережі.
Вибух, темрява і падіння з висоти, а далі задуха, неможливість ворухнутися під плитами. Так свої відчуття описують постраждалі, що пережили приліт російського дрона цими вихідними в Дніпрі. Тоді безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку, обвалилося півпід'їзду. Одна із поранених впала зі своєї квартири на шостому поверсі аж на другий і вижила. А кореспондентка ТСН Анастасія Невірна слухала потерпілих.
Ярослава зараз в одній палаті з коханим Даніїлом. В неї пошкоджена нога, у хлопця рука. Обоє чітко пам'ятають, як дзижчав дрон, від якого бігли ховатись у коридор. А далі гучний вибух, і земля пішла з-під ніг.
Ми встигли відкрити двері в коридор, вибігти, і далі просто темнота, і ми падаємо. Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів.
Я насправді дуже багато летів. Чесно, я думав, що це сон, і сподівався, що я прокинусь, але коли я впав, все темно, дуже багато осаду, чутно було вже гарю цю. І насправді саме страшне було не летіти і не падати, а коли я впав, і я чую, що вона кричить, що в неї болить голова, і вона каже: я вже не можу.
Ярославу кинувся рятувати батько і провалився сам.
Намагався мене знайти, але мене привалило повністю з головою. Що, ну, я намагалась кричати йому, він знайшов мене, почав розкопувати мені голову, ну, десь отак до половини мене розкопав, і на ногах в мене лежало дві плити, і там четверо чоловіків було. На жаль, вони не змогли їх підняти, ми ждали, поки приїдуть, їх розпиляють.
Даніїл і Ярослава провели під завалами близько години, але цей час, кажуть, здавався вічністю.
Я не могла зрозуміти, скільки наді мною цього бетону лежить. Я думала, що мене просто не відкопають. Я не могла поворухнутись ніяк, тобто ногою там щось шевелила, мене здавлювало ще більше.
Я одразу вімкнув фонарик, і я почув голоса. Я вімкнув фонарик і почав просто світити і казати, що я тут. Рука у мене була дуже сильно затисла, ну, плита лежала, я ніяк не мог вибратися. А коли вони мене вже звільнили від цієї плити, котра тримала мою руку, то я вже самостійно зміг піднятися. Йти вже було дуже тяжко, тому я там вже до хлопців, здається, до поліцейського він мене взяв на руки, винес через під'їзд.
Пані Наталя з чоловіком та донькою мешкали на шостому поверсі. Коли пролунав вибух, жінка кинулась у кімнату до дитини, ступила кілька кроків і полетіла у прірву.
Только повернулась.
Тільки повернулась, одразу такий вибух, дим, вогонь, нічого не видно. Я кричу: «Лєра!» Побігла з кімнати в коридор, там вже не було ні підлоги, нічого. І одразу впала на другий поверх.
Попри шалений біль, змогла підвестись, дістатись ванної кімнати і там вже чекати на порятунок. Якби лишилась там, де була, могла б загинути, каже жінка.
Це мені потім сказали, що коли я там сиділа, вже упала там зверху арматура на то место, где я сидела.
<clears throat> Потім мене спасатель, да, помог спуститися. І, ну, я зовсім була спокійна, бо <clears throat> чоловік кричав: "Наталя, з тобою все добре?" Я так. Леру я знайшов. Вона з кошкою.
Як з'ясувалось згодом, донька пані Наталі теж пролетіла вниз кілька поверхів.
Дочка з шостого вместе с кроватью и с кошкой, и с полом на четвертый приземлилась.
Дочка з шостого разом з ліжком, кішкою і підлогою на четвертий приземлилася, а чоловік залишився в кімнаті.
А чоловік остався в кімнаті.
За півгодини після прильоту рятувальники на другому поверсі відкопали і улюбленицю родини Йорка. Як кажуть медики, загрози життю постраждалих людей вже немає.
Всі вони йдуть на поправку. Є переломи, є травми, але і хлопець, і три жіночки, вони відновлюються нормально все.
А от повертатись потерпілим немає куди. Росіяни зруйнували їхні домівки. У пані Наталі вціліло лише півкімнати і телевізор. У Ярослави з Даніїлом зруйнована майже вся квартира. Встояла лише ця рожева стіна коридору. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.